З вашої точки зору, навіщо було викладати фото обшуків і особливо так званих wish-листів цієї вже відомої всім, мабуть, київської податковиці? Я навіть не про етику, так би мовити, а про те, що це ж порушення процедури.
Е, так, давайте з вами з е, побажаннями.
Угу.
По-перше, я так розумію, що насправді будь-яке бажання людини, людина може мріяти, бажати про будь-що, якщо вона це свої бажання буде реалізовувати за рахунок чесно зароблених грошей. Я думаю, ви зі мною погодитеся, Олексію.
Безумовно, безумовно.
Так. Щодо, скажімо так, фото-відеодоказів, ми живемо з вами в час, коли немає фото, немає відеодоказів, це означає, що ти нічого не робиш. Ми, як журналісти, з вами це все прекрасно розуміємо. Правильно?
Безумовно.
А щодо wish-листів, чесно вам зізнаюся, також спілкувалася зі слідчими і в межах дозволеного вони повідомили, що wish-листи з'явилися тільки, як вони пояснювали, саме ті побажання, які можуть містити в собі корупційну складову.
Угу.
Ну, скажімо так, що для досягнення мети яких може бути корупційна а, а, складова, зокрема. Але ж чому привернула увагу, чому ця історія з а, столичною податковою привернула таку увагу?
Угу.
Через те, що людина, отримуючи офіційну заробітну плату, насправді жила не за доходами. Один із прикладів, ви, напевно, що читали і знаєте, що автівка вартістю сто тисяч доларів була оформлена на водія, який отримує в місяць орієнтовно двадцять тисяч гривень.
Угу. Ну, логічно, тобто автівка на водія. <laughs> Так.
Так. Який місяць отримує двадцять тисяч гривень, веде досить поміркований спосіб життя і раптом у нього з'являється автівка. До речі, ми зауважували, що частину майна в рамках цього обшуку на, на нього було накладено арешт, і, зокрема, досудове розслідування продовжується.
Угу.
І будуть досліджуватися питання, звідки гроші, за рахунок чого В О податкової Києва вдавалося жити в таких статках.